Освоїти нову нішу. В Івано-Франківську стартували курси з SMM для ветеранів російсько-української війни, а також для дружин загиблих чи зниклих безвісти захисників. На першому занятті побувала наша Оля Лаврук і вже готова поділитися всіма деталями ініціативи.
Ольга серед учасниць курсу з SMM. Раніше вона працювала в офлайн-продажах, а тепер вирішила змінити напрямок і перейти в онлайн.
Мені цікаво ведення інтернет-сторінки, як бізнес-сторінки, як правильно її вести, який контент виставляти, щоб це було продуктивно. Ну, можливо, в майбутньому буду мати якусь справу, то хотіла б, щоб це була справа і, наприклад, не тільки магазин офлайн, так, а щоб це була ще і його інтернет-сторінка, і щоб знати, як її правильно вести, тому записалась на ці курси.
Жінка втратила чоловіка у березні 23-го. Він захищав країну рівно рік. Саме тому такі ініціативи мають для неї особливе значення.
Ми тут знайомимося, ми тут спілкуємося. Плюс такі навчання, вони допомагають, ну, таким жінкам, як я, знаходити цілі свої, рухатися далі, ну, знаходити якісь ніші, знаходити себе. Тобто, ну, наприклад, можливо, хтось пройде ці курси і почне працювати, а це вже дуже добре, тому що після втрати ми якийсь час взагалі не розуміємо, куди себе подіти, ну, куди рухатися взагалі далі.
Із 30 поданих заявок на курс організатори обрали половину учасників. Після кількаденного навчання вони отримають відповідний сертифікат.
За ці 4 дні вони будуть вміти створювати собі сторінку, оформлювати її повністю, щоб вона мала на меті саме продажі, продавати в соцмережах і користуватися штучним інтелектом, його інструментами для того, щоб потім вести цю сторінку з легкістю і швидко.
Проведення курсів стало можливим завдяки міжнародним грантам. Громадській організації дружини Янголів за підтримки партнерів вдалося виграти 15 тисяч євро, частина яких спрямована саме на ці навчання.
Ми розуміємо, що багато хлопців, які повертаються з передової, багато жінок, які зустрілися з новими реаліями свого життя, вони вже не хочуть працювати там, де були. Інколи біда, вона стає рушійною силою. Саме тому, коли вони консультувались, ми зрозуміли, що для того, щоб мати власну справу, щоб вона функціонувала, щоб заробляти і долучати клієнтів, в сьогоденні важливо правильно вести свої соцмережі.
Вже наступного тижня ветерани та дружини героїв зможуть долучитися до ще одного курсу з написання бізнес-плану.